Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Що цікавенького та які ціни. Приємного перегляду! Серветки кухонні мікрофібра двадцять дев'ять. Контейнер пластиковий харчовий шістдесят дев'ять, об'єм літра чотириста мілілітрів. сорок дев'ять ось такий контейнер на два літри з кольоровою кришкою. Фруктовниця металева вісімдесят вісім. Бокс пластиковий дев'яносто дев'ять. п'ятилітровий. Контейнер двадцять сім. Ємкість кругла з кришкою двадцять дві гривні. Ланчбокс пластиковий герметично закривається з приборами сто шістдесят дев'ять. Є ще такий варіант на чотири відділення сто дев'ять. Ложечка в комплекті. дев'яносто дев'ять ланчбокс циліндр у двох кольорах. Контейнер для зберігання сипучих вісімдесят вісім, маленького розміру шістдесят чотири. Пляшка скляна для олії та оцту двадцять сім. Пляшка розпилювач шістдесят дев'ять. Кошик пластиковий ротанг шістдесят чотири у двох кольорах. Керамічний кухоль чорний для кави двадцять дев'ять. Новинка склянка для віскі сорок дев'ять гривень. Матеріал скло, виробництво Стамбул, Туреччина. Склянка низька двадцять дві гривні. Дошка кухонна сто сорок дев'ять. Дерев'яна сімдесят сім, розмір вісімнадцять на тридцять сантиметрів. Піала для соусу з червоної глини двадцять дві гривні. Глечик для запікання шістдесят чотири.
Каструля сто сімдесят дев'ять. Миска червона глина однолітрова шістдесят дев'ять. Велике блюдо з червоної глини сто шістдесят дев'ять. Цукорниця скляна з пластиковою ложкою шістдесят чотири. Подрібнювач часнику сімдесят сім гривень. дев'ятнадцять затискачі для пакету. Точилка для ножів шістдесят чотири. Щипці металеві тридцять дев'ять. Міні-сковорідка з фігурним дном шістдесят дев'ять гривень. Міні-сковорода дев'яносто дев'ять, діаметром чотирнадцять сантиметрів. Виробництво Китай. Відкривачка для банок в чорному та синьому кольорі двадцять дев'ять. Ситечко щипці для заварювання чаю двадцять чотири. Ручки для кришок сорок чотири. Яйцерізка пластикова двадцять дві гривні. Скляний млинок для спецій вісімдесят вісім гривень. Баночка скляна для спецій тридцять чотири. І ще така маленька є за п'ятнадцять. Кухонна ложка пластикова сито дев'ятнадцять. Чайник електричний двісті тридцять дев'ять. Сушарка для посуду пластикова великого розміру сто сімдесят дев'ять у двох кольорах. Розмір сорок п'ять на тридцять шість з половиною сантиметрів.
Вінчик силіконовий з металевою ручкою двадцять дві гривні. Пряник імбирний спекотне літо вісім гривень. Арахіс в какао-порошку дев'ять, п'ятдесят грамів. Цукерки жувальні від Чупа-Чупс два смаки тридцять чотири. Добавка дієтична вітамінка полуниця дев'ять. Цукерки Ментос двадцять чотири. Сіль кам'яна мелена чотирнадцять. Сода харчова чотириста грамова двадцять чотири. триста грамів дев'ятнадцять. Насіння кунжуту сто двадцять п'ять грамів двадцять дев'ять гривень. Порошок гірчичний дванадцять за сто грамів. Панірувальні сухарі двадцять дві гривні. Паста томатна одинадцять. Заправка до борщу двісті сорок грамів двадцять дев'ять гривень. Кетчуп від Торчин двадцять дві гривні, це є лагідний, а чилі двадцять чотири. Консерви сардини в олії сорок чотири, двісті тридцять грамів. Тунець в олії сорок дев'ять, сто п'ятдесят грамів. Шампіньйони домашні двадцять дві гривні двісті грамів. Желе від Монік дванадцять зі смаком мохіто та вишні вісімдесят п'ять грамів. Деко також дванадцять. Цукор пресований двісті п'ятдесят грамів сімнадцять гривень. Какао-порошок двадцять сім вісімдесят грамів. Такий варіант вісімдесят грамів чотирнадцять гривень. Кисіль сто п'ятдесят грамовий чотирнадцять. Каша вівсяна швидкого приготування п'ять гривень сорок грамів. Суп гороховий зі смаком курки двадцять дві гривні. Крохмаль кукурудзяний двісті грамовий сімнадцять. Агар-агар від Монік чотирнадцять гривень. Желатин харчовий дев'ять. Від Деко сімнадцять. Приправа смакова від Ласочка по п'ять гривень. Азіатська десять грамів упаковка та тартар.
Часник сушений п'ятнадцять грамів сім гривень. Приправа рідка п'ятдесят п'ять. Вермішель швидкого приготування зі смаком курки та індички сім гривень. Дякую вам за перегляд.